Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – механічні явища, що таке рух та які бувають рухи. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Навколо нас щомиті щось відбувається, адже у природі все перебуває у постійному рухі. Саме цей рух призводить до появи різних явищ. Тіла у природи мають здатність рухатися. Наприклад, повзе гусінь. Котиться м'яч. Мчить автомобіль. Летить літак, іншими словами, змінюють своє положення відносно інших тіл. Поміркуйте, які рухомі тіла ви спостерігали, йдучи до школи. Рух – це причина всіх змін у матеріальному світі. Отже, механічний рух – це зміна положення тіла в просторі відносно інших тіл з часом. Явища, пов'язані з рухом тіл, називаються механічними. Для опису механічного руху необхідно мати прилад для вимірювання часу, годинник або секундомір. Будь-яке тіло складається із сукупності багатьох точок, кожна з яких бере участь у русі. Матеріальна точка – це тіло, розмірами якого можна знехтувати порівняно з відстанями, які долає тіло під час руху. Причиною руху одних тіл є взаємодія з іншими. Взаємодію двох тіл, у результаті якої одне або обидва починають рухатися, називають силою. Якщо із часом тіло не змінює свого положення, тоді воно перебуває у спокої.
Рух і спокій є відносними. Наприклад, пасажир з пасажиркою, які сидять у потязі, рухаються відносно будинків, дерев, але є нерухомими відносно предметів у вагоні. Тіло, відносно якого ми розглядаємо рух чи стан спокою, називають тілом відліку. Залежність механічного руху і стану спокою від тіла відліку у фізиці називають відносністю руху. Коли ти дивишся на нерухоме тіло, чи можеш ти абсолютно стверджувати, що воно перебуває у стані спокою? Доведіть на прикладах, що одне й те саме тіло може перебувати в стані спокою і водночас рухатися. Рухи бувають різними, переміщаються із однієї точки в іншу. Тіла рухаються по певній лінії. Цю лінію називають траєкторією. Траєкторією руху тіла називається лінія, по якій рухається тіло, переміщаючи з одного місця в інше. Траєкторія буває прямолінійна, рух літака, та криволінійна, рух джмеля. Рух по колу – це теж криволінійний рух. Деякі тіла, рухаючись, можуть залишати після себе слід, який відображає рух тіла. Такий слід має назву траєкторія. Траєкторія може бути видимою і невидимою. Поміркуйте, на якому фрагменті зображено видиму траєкторію, а на якому траєкторію невидиму. Розгляньте зображення, до якого виду можна віднести рух за формою зображених траєкторій. Наведіть приклади тіл, які залишають під час руху видиму траєкторію, і тіл, які рухаються по невидимій траєкторії. Доведи, що речення, яке ти напишеш у зошиті, є траєкторією руху ручки. Характеристика механічного руху. Шлях, час, швидкість. Їх ми і розглянемо. Коли ми говоримо про рухи у живій природі, то уявляємо собі вражаючі рухи акул по воді, газелей по землі, беркутів у повітрі. Але втім, рухатися здатні не тільки тварини, а й рослини.
Прикладом, який ви помічали, може бути квітка тюльпанів. Якщо квітку тюльпана занести з прохолодного місця до теплого, невдовзі вона почне повільно розпускатися. Ми спостерігаємо схід і захід сонця. Чи справді сонце рухається? Відповідь обґрунтуйте. Поміркуй, який рух здійснює мотоцикл. Чи рухається учениця, яка стоїть біля дошки? А тепер оцініть свої знання. Домашнє завдання – опрацювати параграф 4. Дякую, що дивились мій канал. До побачення!